Друзі, всім привіт! Напевно, ви вже помітили, що за допомогою моїх відео ви можете спробувати самостійно вирішити свою психологічну проблему. Але, щоб ви мали змогу робити це якомога більше ефективно, я повинна вам розповісти про те, що таке власне психіка, як відбувається розвиток психіки та що таке структура психіки. Що краще ви будете це розуміти, то ефективніше ви перебудуєте свою власну психіку до психічного здоров'я. В нас є чотири головних структури психіки. Психотична структура, розлад особистості, невротична структура та психічне здоров'я. Якщо ви страждаєте від якогось симптома, наприклад, у вас занижена самооцінка, чи відраза до себе, чи у вас тривога, чи ви кричите на когось, то замість того, щоб зосереджуватись на тому, щоб пригничити цей симптом, вам треба зосередитись на тому, щоб з'ясувати, до якої психічної структури ви належите, а потім перебудувати цю психічну структуру таким чином, щоб цей симптом більш вже був не потрібен. Тобто з рівня розладу особистості ви можете перебудувати свою психіку до психічного здоров'я, і з невротичного рівню теж ви можете перебудувати свою психіку до психічного здоров'я. Зараз я вам розповім, як це робиться. Давайте розглянемо два головних структурних елемента нашої психіки. Взагалі їх три, і підлога, база нашої психіки – це кордон між зовнішнім та внутрішнім. Він формується на першому року нашого життя, та саме він втрачається в психотиків. Але докладно ми це розглядати не будемо, тому що психотики, на жаль, не можуть самостійно допомогти собі, для цього їм обов'язково потрібна якась інша людина. Так от, на підлозі, на базі нашої психіки, яка являє собою кордон між зовнішнім та внутрішнім, живе его. Це наше я, це наш характер, це все те, що ми називаємо собі собою. Це абсолютно індивідуальна та неповторна сукупність наших рис, наших функцій та навичок психіки. Їх дуже багато, ну, десь сто, наприклад. І наша індивідуальність формується з того, що ми вміємо робити і чого ми не вміємо робити. Наприклад, я плаваю, працюю психотерапевтом, знімаю відео, читаю книжки, розмовляю українською мовою, готую їжу, не керую автомобілем, не знаю іспанську тощо, тощо. Тобто наша індивідуальність, я, характер чи его – це індивідуальна сукупність, набір наших неповторних рис, навичок та функцій психіки, які складаються як букетик з різних квіточок. А ще в нас є суперего, свідомість. Це око, яке за всім цим спостерігає, яке надає оцінки своїм рисам чи рисам інших людей, які нас оточують, і наше око свідомості – це все те, що ми думаємо про те, що ми вміємо, чи ми не вміємо, як ми за цим процесом спостерігаємо. Знаєте, чому я називаю це око? Є таке поняття, як третє око. Чому воно саме на лобі? Тому що його морфологічний субстрат – це кора лобної ділянки мозку. Наприклад, як розрізнити функцію та навичку та око? Я плаваю. А те, що я в цей момент думаю про себе, коли я за собою спостерігаю, наприклад, наскільки я зараз горизонтально, чи мені холодно, чи мені жарко, чи мені подобається плавати, чи я вже втомилась, чи я хочу прийти наступного разу в цей самий басейн. Це вже будуть мої думки, оцінки та спостереження, тобто діяльність свідомості чи око. Наприклад, я читаю книжку, і саме протягом того, як я її читаю, я паралельно думаю, що мені хоче сказати автор, чи мені подобається те, що він каже, чи мені не дуже подобається, про що це взагалі тут йдеться. Мені здається, в мене зараз відвернулась увага від читання, я про щось замислилась. Тобто цей процес спостереження, а також процес моїх оцінок, наприклад, я розумна людина, тому що я багато читаю, я краще за інших. Тобто, як я оцінюю цю навичку, це теж діяльність нашого ока, нашої свідомості. Я не вмію заробляти гроші. Це навичка чи функція. Але я не вмію заробляти гроші, тому що всі, хто заробляють гроші, це непорядні люди. Це діяльність свідомості. В людей з розладом особистості насамперед проблеми з навичками, тобто з я, з функціями его. А в людей з невротичною структурою переважно проблеми з око. Вони дивляться на себе спотвореним оком батьків. Давайте я більш докладно вам зараз про це розповім. Ще раз давайте розглянемо наше я, характер та его, який складається, це все одне і те ж саме, це просто різні слова для того, щоб це описати. Я, характер, его. Він складається з навичок, рис та функцій. Це теж одне і те ж поняття, просто різними словами. Що ми можемо вважати навичкою чи функцією? Абсолютно все, в чому ми можемо стати краще, в чому ми можемо удосконалитись, в чому ми можемо розвинутись. Наприклад, в нас є тілесний інтелект, коли ми вміємо гарно розрізняти потреби свого тіла. Це я вам зараз перелічую різні навички. Вміння з'ясувати, чи я зараз втомився, чи в мене ще є енергія, що я зараз хочу поїсти, в якої кількості та коли, чи мені жарко, чи мені холодно, чи в мене щось болить, чи мені зручно в цьому одязі, чи я хочу поспати зараз. Також у нас є моторні тілесні навички, наприклад, вміння плавати, підтягуватись, присідати на однієї нозі, Це наша гнучкість, витривалість, це те, наскільки ми сильні, це вміємо ми керувати автомобілем чи літаком, тощо, тощо. Потім в нас ще є така навичка, як здатність терпіти, чекати, не поспішати, не стресувати, бути розслабленими, довіряти світові. Ще є в нас такі навички, як приймати рішення, аналізувати ситуацію, займати активну позицію на вирішуванні своїх проблем в житті. Ще в нас є купа професійних навичок, які постійно удосконалюються протягом того, як ми працюємо. Ще є дуже специфічні навички, наприклад, трейдинг крипти, чи розумітись в стилі, наскільки гарно ти можеш самовиразитись за допомогою одягу, наскільки гарно ти відрізняєш відтінки кольорів, вміти заробляти гроші, вміти витрачати на себе гроші. Коротше, купа навичок. І все, що ми можемо розвинути від нуля до ста відсотків, це є навичкою. О, до речі, розмовляти – це теж навичка, яка з-під навичок складається. Я можу, по-перше, скласти довге речення, чи в мене може бути великий словниковий запас, чи в мене може бути дуже чітка вимога, чи я можу знати багато різних мов. І як напрацьовуються ці нові навички? Вони вибудовуються за рахунок відрощення нових нейронних мереж, коли були два нейрона і між ними не було зв'язку. А потім ми почали робити регулярно якісь дії чи вчинки, і ці нейронні мережі побудувались. А якщо стосується ось цих моторних тілесних навичок, то тоді нейрон побіжав до м'язів і налаштувався нейронно-м'язовий зв'язок. Але серед усіх навичок є три дуже-дуже магічних та особливих. Це так звані базові навички психіки. Це навичка стресостійкості, це навичка володіння емоціями та навичка комунікації. Навичка стресостійкості – це ваша здатність терпіти та витримувати сильні негативні емоції без того, щоб втрачати адекватність, тобто толерувати негативні емоції. Навичка комунікації – це коли ви вмієте вільно попрохати, відмовити, висловити свою думку, похвалити, покритикувати і це все ще зробити в ненасильницькій формі. Тобто без того, щоб кричати на людину, волати, чи бити її, чи робити якийсь примус над нею. А володіння емоціями – це коли, по-перше, ти можеш розрізняти свої емоції, можеш називати їх словом. Коли ти відчуваєш якусь емоцію, ти можеш її назвати. Що я зараз відчуваю? Злість, чи тривогу, почуття провини, сором, відразу, чи навпаки, зацікавленість у чомусь, радість, інтерес, жаль, вдячність, натхнення, захоплення. Потім Ти можеш з'ясувати, що викликало цю емоцію, тобто яка ситуація її спровокувала, потім, що ти, власне, зараз відчуваєш, що ти думаєш під впливом цієї емоції, і які в тебе дії та вчинки під впливом цієї емоції. Друзі, я вибачаюсь за те, як я вимовляю поки що це слово, я обіцяю вам, що колись я зможу це робити краще. Якщо в людині всі абсолютно навички розвинуті на найкращому рівні, типу людина супер, інтелектуально розвинута, вона вся на стилі, вона вміє шикарно заробляти гроші, але в неї слабко розвинуті саме базові навички психіки, тобто в неї слабка стресостійкість, слабка навичка комунікації та розуміння своїх емоцій, то тоді ця людина буде людиною з розладом особистости. Ці три навички, вони такі магічні, тому що саме вони забезпечують появу індивідуації. Це коли ти відчуваєш себе дуже самостійним, незалежним, і що тобі ніхто не потрібен для того, щоб ти вмів самостійно впоруватись з різними проблемами та питаннями в своєму житті. Коли в тебе слабко розвинуті ці навички, ти життя сприймаєш як пекельний біль, все дуже страшно, незрозуміло, життя – це жерсть, це жах. І для того, щоб якось полегшити цю ситуацію, доводиться десь шукати підтримку. Тобто людина з розладом особистости – це така людина, в якої слабко розвинуті саме базові навички психіки. Це буде проявлятись у вигляді якоїсь залежності, це буде, може бути алкоголізм, наркоманія, співзалежність, любовна залежність, чи сексуальна залежність, порнозалежність, інтернет-залежність. Також ви можете бути тираном, чи якщо ви нікого не експлуатуєте, вам дуже боляче, дуже страшно, ви нічого не розумієте в житті. Ще у вас може бути розлад харчової поведінки, і ще таким об'єктом, який вам допомагає якось збалансувати своє життя, може бути їжа. Таким чином, для того, щоб припинити бути людиною з розладом особистості і стати психічно здоровою людиною, вам треба розвинути в собі базові навички психіки. Є дві супер-ультра навички, які перекривають собою всі базові навички психіки. Перша спрямована на розвиток стресостійкості та розуміння емоцій, ну а друга на навичку комунікації. Про ненасильницьке спілкування, напевно, в мене буде окреме відео. Тобто, якщо у вас є будь-який симптом, який притаманний людям з розладом особистості, вам є сенс розвивати в собі відпускання емоцій та навичку ненасильницької комунікації. Коли вони у вас стануть розвинуті, у вас відбудеться індивідуація, ви знайдете себе і ви зрозумієте, що ви достатньо самостійна людина для того, щоб самостійно вирішувати різні проблеми свого життя. Що в людей з розладом особистості відбувається з оком, чи в них є свідомість, чи ні.
Через те, що в них недостатньо розвинуті базові навички психіки, в них око таке, воно якби мерехтить. Воно не може одночасно бачити все, воно не може бути широко розплющено, і воно частково розплющено. Коли ви можете бачити інших людей, вам складно бачити себе. Коли ви, ну, наприклад, коли ви кричите на якусь людину, і ви її караєте, ви її піддаєте насильству, ви її дуже чітко бачите, що вона погана, вона взагалі така негідна, але себе ви не можете критично в цей момент оцінювати за допомогою інтроспекції. Чи друга ситуація, вам настільки неприємно на себе дивитись, тому що вам настільки це боляче робити та страшно, що ви взагалі обираєте ніколи на себе не дивитись, ви забиваєте на себе і пускаєте своє життя на самотік. Тож, друзі, розвивайте в собі стресостійкість, навички комунікації та володіння своїми емоціями. І тепер давайте поговоримо про невротиків. В невротиків здебільшого проблема з оком, з тим, що вони дивляться на себе спотвореним оком своїх батьків. Які симптоми є в невроза? Це занижена самооцінка, невпевненість у собі. Це коли ти розумієш, що в тебе є твоя справжня особистість, але вона не була розвинута, і ти живеш зі своєї ложної особистості. І ти відчуваєш, що тебе блокують страх втрати любові, сором, почуття провини, які мають такий хронічний характер, відразу до себе, гнів до себе. Ти дозволяєш іншим людям, щоб вони експлуатували тебе та піддавали насильству. І також ти відчуваєш складнощі з тим, щоб надавати зворотній зв'язок тим, хто тебе експлуатує, і казати про те, що тобі не подобається. Оце і є невроз. Давайте подивимось на те, як формується невроз. Пам'ятаєте, як індіянці виховували дітей? Вони спочатку на них довго дивились, приглядались до них, а потім казали: о, ти будеш око орла, а ти будеш соковита ягідка, а ти будеш швидший за вітер. Тобто вони а, мали собі за мету, дорослі, знайти та потім показати дитині її справжню особистість, щоб вона могла її собі присвоїти і потім вже самостійно розвивати. Тобто там якраз наполягали на тому, щоб розвивати справжню особистість. А наші батьки, і взагалі невроз, він формується, це ознака нашого суспільства сучасного. Тому що в цих наших маленьких коробочках, в наших родинах, нас насамперед виховують не тридцять різних людей, з якими ми маємо змогу ідентифікуватись, а тільки двоє людей. А ще таке буває, що і одна людина всього лише, мати, наприклад, чи тато.
І потім випадково так трапляється, що ми опиняємось поруч з цими людьми, хтось буде алкоголік, а мати, наприклад, буде співзалежна, а в когось будуть, наприклад, тато-тиран, який буде бити всіх, а мама там буде жертва, яка це буде терпіти. І ці люди виховують нас під себе, і вони розвивають нам ложну особистість. Здебільшого в процесі підліткової скорботи людина вивільнюється від погляду своїх батьків на себе, а також від їх оцінок та цінностей взагалі на життя. Але невротики з деяких причин цього зробити не можуть. Тому для того, щоб припинити бути невротиком, вам треба, перше, пропрацювати свідомо процес скорботи, тобто вивільнити всі свої емоції, які у вас залишились з дитинства, всю свою любов, ненависть, прихильність, жаль до батьків, почуття провини, сором, всі ці емоції треба вивільнити. І це робиться за допомогою того, що ти пишеш листи батькам протягом двох тижнів по тридцять хвилин на день. Другий обов'язковий елемент, як позбутись неврозу та невротику, перейти в категорію психічно здорових людей, це припинити будь-яку експлуатацію на свою адресу. Тобто з усіма людьми з розладами особистості, які тебе піддають насильству, посваритись та припинити з ними стосунки назавжди остаточно. І взагалі не припускати жодного насильства на свою адресу. І ти сам повинен собі створити такі умови. Третє, треба навчитись, тобто яка проблема з навичками вже в невротиків, треба навчитись надавати зворотній зв'язок, особливо казати, коли тобі щось не подобається. І четверте, треба навчитись відпускати свої емоції, страху втрати любові, сорому, почуття провини відразу до себе та гніву на себе, які блокують твій подальший розвиток. Це можна зробити теж за допомогою відпускання емоцій. Тепер хочу декілька слів сказати про те, як, з моєї точки зору, суспільство буде ставати здоровим. Якщо ви невротик, ви повинні зробити так, щоб всі люди з розладом особистості припинили вас експлуатувати. Ви перейдете в категорію психічно здорових людей. В той час людина з розладом особистості, в неї зникне її милиця підтримка, і тоді вона з'ясує, що в неї не вистачає якихось базових навичок психіки і почне розвиватись. Тому що коли вас експлуатують, то ви вже є фактором, який затримує розвиток людини з розладом особистості. Потім людина з розладом особистості починає розвиватись, коли їй нема кого експлуатувати, і теж стає психічно здоровою. Тобто наш святий обов'язок зараз – це припиняти насильство в будь-якої формі, тому що насильство є головним фактором, який гальмує зараз розвиток людства. Будь ласка, не піддавайте нікого насильству та не дозволяйте нікому піддавати насильству вас. Якщо ви не можете припинити експлуатацію на свою адресу заради себе, будь ласка, зробіть це заради людства. Друзі, для того, щоб з'ясувати, наскільки ви мене правильно зрозуміли, в мене є для вас прохання. Напишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео, До якої психічної структури належать Ірина Фаріон та Емма Антонюк? Чи якщо ви знаєте якусь людину, яку знають інші, то напишіть, будь ласка, свою діагностичну версію, своє припущення стосовно цієї людини. Стосовно того, наскільки це етично чи не етично обговорювати діагнози інших людей, я вам хочу сказати, що це цілком етично. Тому що, по-перше, мати розлад особистості чи невроз – це абсолютно не соромно. А по-друге, діагноз – це не ваш хрест, це не те, що я вам як плюю в обличчя, а це всього лише наша гіпотеза, це наше припущення для того, який шлях краще обрати людині, щоб досягти психічного здоров'я. Розумієте, це взагалі не соромно, це взагалі не страшно. Ми всі страждаємо від чогось, від неврозу, від розладу особистості, від психічного здоров'я ми теж страждаємо. Я, до речі, не розповіла, що таке психічне здоров'я, зараз вам розповім. Тож, будь ласка, не докоряйте мені, що я не етична. Навпаки, я допомагаю суспільству змінювати з традицій каральної психіатрії свої погляди та ставлення до того, що таке є діагноз, що таке є, ну, типу, так звана зловісна психопатологія. Як виглядає психічне здоров'я? Коли я тільки набула психічного здоров'я і позбулась неврозу, я розповідала про це так, тому що я цього ще не бачила і не відчувала в своєму житті. Психічне здоров'я – це коли ти стаєш дуже розумним, красивим, багатим та здоровим. І це як чіл на ромашковому лузі. Ні, це дещо по-іншому виглядає, на жаль. Психічне здоров'я – це коли твоє око якомога ширше розплющене. Тобто ти бачиш якомога більше елементів одночасно реальності, і ти вдивлюєшся в неї постійно. І ти бачиш якомога більше елементів в собі, ти дивишся на це широко розплющеними очима, чесно. Ти дивишся на це без оцінок, тому що оцінка є обмеження. Оцінки обмежують світогляд. Ну, вони іноді необхідні, коли ми хочемо там себе якось побудувати, наприклад, там російською мовою розмовляти – це погано, тому що гарно розмовляти українською мовою, коли ми хочемо в собі відростити відповідні нейронні мережі україномовної ідентичності. Але тільки через оцінки дивитись, це буде спотворювати ваш погляд. І ще погляд, відповідно, повинен бути якомога більше чистим, незасміченим та неспотвореним. І, по-друге, навички. Ми постійно повинні змінювати свої навички, щоб вони відповідали тим обставинам, в яких ми зараз перебуваємо. Тому що життя, воно постійно змінюється, і плекати свою ідентичність і ніколи не змінюватись – це неадекватно. Тож, тобто, Тож наше Я, воно повинно бути гнучким, динамічним, і ми повинні постійно розвивати нові нейронні мережі, набувати одні навички, процесом скорботи від якихось старих навичок відмовлятись. І це дуже виснажлива праця. Тобто так, психічне здоров'я – це коли у вас буде більш висока якість вашого життя, і ви сто відсотків будете більш красивим, розумним, багатим та здоровим, ніж якщо б ви цього всього не робили. Але психічне здоров'я – це процес постійного розвитку. Це процес, коли ви намагаєтесь встигнути за життям. А, і, до речі, ще є такий міф, що кажуть, нейропластичність, вона тільки до двадцяти п'яти років. А, ну, це як раніше казали, що коли ти народжуєш після тридцяти, то ти вже старородяща. Ні, це міф. Всі наші органи є органами адаптації. Ваш же, наприклад, епітелій не припиняє злущуватись після двадцяти п'яти років. Так само і мозок, він постійно набуває нових навичок, будує нові нейронні мережі і відмовляється від старих нейронних мереж. Але цей процес просто більш повільно здійснюється, якщо порівнювати, ну, з немовляткою, коли дитині треба навчитись і на горшок пісяти, какати, і ложку тримати, і виделку тримати, ще жувати, ще розмовляти, ще навчитись комусь донести думку про те, що тобі дуже-дуже зараз важко та погано. І якщо порівнювати нас з дитиною, то, звісно, зараз цей процес відбувається більш повільно, але він відбувається все одно м, адекватно. Коротше, не виправдовуйте себе, не перетворюйтесь на бабок на лавцях, на дідусів, які на всіх кажуть хвойда, і не припиняйте, будь ласка, свій розвиток. А я вже подбаю про те, щоб він був якісним. Дуже вам дякую за те, що дивитесь цей канал. Підписуйтесь на мене, залишайте коментарі, ставте вподобайки та чекайте на мої нові відео. Дякую Збройним силам України. Всім па-па!